У конспірологів є своя теорія. Від самого початку Україна була приречена стати зоною керованого хаосу. Її ресурси і магістралі мали надто великий вплив у регіоні, щоб геополітичні гравці могли залишити його саме українцям. Україна з приміром ВВП у 1 трильйон доларів могла стати другою Туреччиною, а цього не хотів ні Захід, ні Росія. Кремль волів залишити нас у своїй орбіті, щоб контролювати потоки газу у Європу і стежити за військовою активністю НАТО. Захід, ймовірно, переймався тим, що потужна Україна посилить конкуренцію у ЄС і буде абсолютно непередбачуваним гравцем. А тому робили все, щоб ми не розвивали власну економіку і залишалися сировинним придатком. Ось чому приватизація, на відміну від повоєнної Німеччини, зіграла з нами злий жарт. Фінансова ізоляція України є вагомим свідченням пасивності Заходу. Після Другої світової війни Німеччина отримала 13 мільярдів доларів у рамках плану Маршала, що за сучасними оцінками еквівалентно приблизно 150 мільярдам доларів. Ці кошти стали фундаментом для відновлення німецької промисловості. Натомість Україна упродовж 90-х 2000-х років отримала лише близько 5 мільярдів доларів міжнародної допомоги. І ті ресурси переважно йшли на погашення зовнішніх боргів, а не на розвиток. А далі були два російські вторгнення у 2014 і 2022, що також вписуються у цю теорію. Ну хто інвестуватиме в країні, де щодня прилітає всюди, де тільки можливо? Більш того, Захід, як і у 2014-му, надто довго наважувався надавати допомогу. А коли і ухвалював такі рішення, то робив це вкрай дозовано. Не так, щоб Україна перемогла, а так, щоб з останніх сил не програла.